Холодний душ для Дональда Трампа після зустрічі з Путіним на Алясці, конструктивна розмова з Зеленським та європейцями у Білому домі та маніпуляції щодо можливої двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна. Весь тиждень, що тривав від п'ятниці 15 серпня, у більшості світових медіа був присвячений темі врегулювання російсько-української війни. А ще в Білому домі завели сторінку в Tik Tok, який сам Трамп погрожував заборонити в Америці. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про те, що говорили, показували та писали у світових медіа цього тижня. У минулу п'ятницю, 15 серпня, Трамп та Путін зустрілися на військовій базі міста Анкоридж на Алясці. Ця зустріч стала першою за цієї каденції американського президента. Дуже нестандартний саміт США-Росія розпочався справжніми інформаційними гойдалками, коли позитивні та негативні новини лунали одна за одною. У Білому домі злили інформацію, що Трамп планує з почестями зустріти Путіна, міжнародного злочинця та ворога вільного світу, особисто та з червоною доріжкою. Також, щоби Путіну було комфортно, зі складу американської делегації викреслили Кіта Келлога. Натомість з Москви надсилали лише сигнали зневаги. Міністр закордонних справ Сергій Лавров показово з'явився на Алясці у светрі з надписом СССР. Утім, негативних сигналів та погроз від Трампа також не бракувало. Але перейдімо до результатів та наслідків цієї зустрічі. Агентство Reuters опублікувало вимоги щодо припинення війни, які очільник Кремля Владімір Путін висунув на Алясці під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За словами співрозмовників агентства, Росія відмовиться від невеликих окупованих територій України, а Київ має віддати частину своїх східних земель, які Москва не змогла захопити. Ця інформація з'явилася на наступний день після зустрічі Трампа та Путіна. Пропозиція Путіна виключала припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди. Запропонованою Росією угодою Київ має повністю вивести свої війська з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання Росії заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях. Також, за словами співрозмовників, Росія готова повернути порівняно невеликі ділянки українських територій, які вона окупувала в Сумській та Харківській областях. Співрозмовники агентства стверджували, що за їхньою інформацією російський лідер також прагне як мінімум офіційного визнання суверенітету Росії над Кримом. Незрозуміло, чи це означає визнання з боку уряду США чи й усіх західних держав, в тому числі і України. Також Путін очікує скасування принаймні частини санкцій проти Росії. Однак співрозмовники не змогли сказати, чи стосується це лише санкцій США, чи також європейських санкцій. Україна також не зможе приєднатися до військового альянсу НАТО, хоча Путін, здається, готовий надати Україні певні гарантії безпеки, зазначили співрозмовники. Вони додали, що поки не зрозуміло, що це означає на практиці. Росія також збирається вимагати офіційного статусу російської мови в окремих регіонах України або на всій її території, а також права Російської православної церкви на вільну діяльність. В результаті цієї зустрічі на Алясці схоже, що Трамп змінив свою позицію щодо завершення російсько-української війни. Замість негайної зупинки війни та тимчасового перемир'я, до чого він закликав Україну та Росію, він пристав на позицію Путіна, що війна має завершитися повноцінною мирною угодою, а Зеленський має піти на обмін територіями. Реакція світової спільноти та американських медіа на такий розворот Трампа не забарилася. І на вихідних вийшли десятки матеріалів у світовій та американській пресі, які зводилися до тотальної критики такого підходу Трампа. Серед найбільших критиків Трампа виявилися колишній британський прем'єр-міністр Борис Джонсон та відомий американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер. Зокрема, Тімоті Снайдер у своїй колонці для аналітичного ресурсу Project Syndicate чітко заявив, що президент США потрапив у пастку Путіна. Він говорить, що Трамп зробив надзвичайні поступки Росії в обмін на ніщо. У відповідь Путін продовжує війну проти України, насміхається з нього на підконтрольному державі телебаченні. Далі зацитую більше з колонки Тімоті Снайдера. У чому полягають поступки Путіну? Самим лише фактом зустрічі з Путіним на Алясці Трамп припинив понад трирічну дипломатичну ізоляцію Кремля з боку Заходу. Потиснувши руку обвинуваченому у воєнних злочинах, Трамп дав зрозуміти, що вбивства, катування і викрадення в Україні не мають значення. Навіть вибір Аляски був поступкою і не дивиною. Росіяни, включно з ключовими фігурами державних ЗМІ, регулярно заявляють про претензії на Аляску. Запросити людей, які заявляють про ваші території, на головну військову базу на цій території для обговорення війни, яку вони самі розпочали, не запросивши при цьому нікого з країни, яка є жертвою вторгнення, це майже край зовнішньополітичної фантазії. Це був справжній фінал, адже до того Трамп уже поступився у більш фундаментальних питаннях.
Він не говорить про справедливість для російських воєнних злочинців чи про репарації, які Росія винна. Він погоджується, що Росія може визначати зовнішню політику України та США в ключовому питанні щодо членства в НАТО. І він приймає, що російські вторгнення мають призводити не лише до фактичних, а й до юридичних змін суверенного контролю над територіями. Прийняття того, що вторгнення може легально змінювати кордони, руйнує світовий порядок. Надання Росії права визначати зовнішню політику інших країн стимулює нову агресію. Уся політична кар'єра Трампа складається з вислуховування Путіна і повторювання його тез. Обох чоловіків рухає бажання величі в майбутньому. Путін вважає, що її можна досягти війною, частиною якої є маніпулювання президентом США. Путіна не цікавить кінець війни, коли його власну пропаганду повторює президент США. Його не приваблює абстрактна картина кращого світу, бо він має на увазі власну конкретну жорстоку мету. На Алясці Трамп досяг меж свого чарівного світу фантазій. Перед ним постало просте питання: чи прийме Путін безумовне припинення вогню, як того вимагав Трамп? Путін відмовився і зробив це знову на Алясці. Путін знає, як Трамп жадає Нобелівської премії миру. Тож його очевидний хід – натякати Трампу, що війна колись завершиться і Трамп отримає лаври, якщо вони обоє й далі будуть спілкуватися. Наступного разу у Москві, запитав Путін у Трампа перед відльотом з Аляски, поки Росія продовжує бомбардування. Тепер, коли Трамп не зумів домогтися безумовного припинення вогню, перед ним залишається лише два шляхи. Він може продовжувати жити в ілюзії, але дедалі очевидніше стає навіть його друзям і прихильникам. Ця фантазія путінська. Або ж він може зробити війну для Путіна важчою і тим самим наблизити її кінець. США ще не закріпили своїх неймовірних поступок Росії юридично, і Трамп може відкликати їх на одній єдиній прес-конференції. США мають інструменти політики, здатні змінити хід війни в Україні, і можуть ними скористатися. Трамп погрожував суворими наслідками, якщо Путін не погодиться на безумовне припинення вогню. Але це були лише слова. І дотепер наслідки цих слів для Росії були інші слова. Трамп дістався меж свого світу фантазій. Куди він вирушить далі, закінчує свої роздуми Тімоті Снайдер. А колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, відомий своєю активною підтримкою України та водночас симпатіями до президента США Дональда Трампа, опублікував статтю в британському виданню The Daily Mail. В ній він поділився своїми міркуваннями щодо зустрічі Трампа з російським диктатором Путіним та оцінив її можливий вплив на авторитет Сполучених Штатів.
Коротко зацитую Бориса Джонсона. Що ж, це був чи не найблювотніший епізод за всю бридку історію міжнародної дипломатії. Побачити, як Путіна вітають на американській землі. Було блювотно бачити, як йому аплодують на червоній доріжці, написав Джонсон. Колишній прем'єр Британії також зазначив, що нудило дивитися на посмішку Голума, коли російського президента запросили проїхатися в лімузині американського лідера. За словами Джонсона, коли він слухав путінську ласкаву та виснажливу передбачуваність, з якою він намагався одночасно підлеститися та непомітно принизити Дональда Трампа, йому хотілося заткнути Путіну рота. Це був огидний момент, бо Путін – воєнний злочинець, чия постійна брехня, приховування та агресія прямо аналогічні Гітлеру, наголосив Джонсон. Він додав, що кров кожного росіянина, який загинув в цій війні, на руках Путіна. Кров кожного українця, який загинув, на руках Путіна. Уся різанина та вся трагедія в Україні – це вина однієї людини, заявив Джонсон. Як ми побачили далі, реакція Трампа на таку критику від медіа та його ж друзів, таких як Борис Джонсон, після його зустрічі з Путіним на Алясці не забарилася. І вже через 2 дні у Білому домі була зовсім інша розмова з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. І про це далі. Напередодні зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами президент США Дональд Трамп знову заявив, що завершив 6 війн протягом своєї каденції та назвав дурнями усіх, хто ставить під сумнів його розуміння та підходи у питанні російсько-української війни. Таке повідомлення він розмістив у своїй соцмережі Truth Social. Трамп написав, що врегулював 6 війн за 6 місяців, з яких одна могла обернутися ядерною катастрофою. Про що вже говорив в інтерв'ю Fox News одразу після зустрічі з очільником Кремля. Понеділкові перемовини у Білому домі пройшли в конструктивній обстановці. Не підтвердилися побоювання багатьох політиків та експертів щодо можливого тиску на президента України Володимира Зеленського у Вашингтоні. Про їх результати уже багато озвучено та написано, але варто усе коротко підсумувати. Президент Фінляндії Олександр Стубб першим розкрив додаткові подробиці зустрічі в Білому домі. Зокрема, розповів про 3 основні результати. Про це він сказав в інтерв'ю CNN. Стубб сказав, що з багатогодинних дискусій випливли 3 основні результати. За його словами, перший – це розмова про гарантії безпеки. Першим була змістовна розмова про гарантії безпеки для України, узгоджені між Європою та Сполученими Штатами. І ми починаємо конкретну роботу над цим негайно, сказав він. Другим, зазначив Стубб, була пропозиція провести двосторонню зустріч між президентом Володимиром Зеленським та очільником Кремля Владимиром Путіним, яку президент США Дональд Трамп потім підняв у телефонній розмові з Путіним, і той нібито погодився.
Третій пункт полягає в тому, що після двосторонньої зустрічі, якщо все піде добре, а це, звісно, велике якщо, коли маєш справу з Путіним, відбудеться тристороння зустріч за участі Дональда Трампа, сказав президент Фінляндії. Він зазначив, що після розмови американський президент запросив європейських лідерів до овального кабінету, де поінформував їх про свою бесіду з очільником Кремля. Водночас Стубб не розкрив деталей. У дипломатії все, що відбувається в овальному кабінеті, залишається в овальному кабінеті, якщо там немає преси, зауважив він. Фінський лідер також прокоментував слова Трампа про те, що Путін хоче укласти угоду для нього, зазначивши, що Трамп щиро намагається завершити війну, але стратегічні цілі Путіна залишаються незмінними. Вони триєдині. Він хоче, щоб Росію сприймали як наддержаву, він прагне розколоти Захід і хоче заперечити суверенітет України. Це реальність, з якою ми маємо справу, зазначив він. Порівнюючи ситуацію Фінляндії після Другої світової війни, коли його країна втратила частину суверенітету та територій, із нинішньою ситуацією України, Стубб вказав на головну відмінність. Україна не залишається сам на сам. Тоді Фінляндія була сама, Україна – ні. Я вважаю надзвичайно важливим, щоб усі ми, команда Європи та команда США, продовжували працювати заради незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Чесно кажучи, я переконаний, що якщо нам вдасться створити гарантії безпеки, вони забезпечать суверенітет і зміцнять територіальну цілісність, додав він. Як відомо, переговори у багатосторонньому форматі між лідерами України, США, Єврокомісії, НАТО та низки європейських держав переривалися, щоби Трамп зателефонував Владимиру Путіну. Трамп опісля оголосив, що мав дуже добру зустріч з лідерами України, Франції, Фінляндії, Італії, Великої Британії, Німеччини, Єврокомісії та генеральним секретарем НАТО. Також він заявив, що починає підготовку до тристоронньої зустрічі з Зеленським і Путіним. Свою оцінку цієї зустрічі я вже давав в ефірі телеканалу «Конкурент Україна» у телепередачі «Прайм-тайм» з Євгенієм Мікояном. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Знайдіть та перегляньте на YouTube сторінці нашого телеканалу. А якщо коротко, то ця зустріч була реальним та конструктивним кроком вперед до завершення кровопролитної війни в Україні та уникнення подальшої агресії від російського терористичного режиму. Речниця Білого дому Керолайн Левіт стверджує, що господар Кремля Владимир Путін погодився на двосторонню зустріч з Володимиром Зеленським. Про це вона сказала на брифінгу у вівторок. За словами Левіт, у розмові з Дональдом Трампом лідери України і Росії висловили готовність сісти за стіл переговорів. Тож наша група з національної безпеки допоможе обом країнам це зробити.
На уточнення, чи підтвердив Путін у розмові з Трампом готовність до двосторонньої зустрічі із Зеленським, речниця Білого дому кілька разів це підтвердила. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія не відмовляється від жодних форматів роботи щодо українського врегулювання. Про це Лавров сказав в інтерв'ю каналу «Росія-24». Його цитує агентство «Інтерфакс». Пізніше глава МЗС Росії Сергій Лавров запевнив, що господар Кремля Володимир Путін готовий зустрітися з українським лідером Володимиром Зеленським, якщо всі питання, які вимагають обговорення на найвищому рівні, будуть опрацьовані. При цьому Лавров нагадав про попередні стамбульські домовленості 2022 року, які більше нагадують капітуляцію України, а не реальні умови закінчення війни. Президент США Дональд Трамп має намір залишити Росії та Україні можливість організувати зустріч між їхніми лідерами і тим самим відсторониться на даний момент від переговорів щодо припинення російського вторгнення в Україну. Про це пише британське видання The Guardian. За словами співрозмовників британського видання, Дональд Трамп повідомив своїм головним радникам, що тристороння зустріч відбудеться після того, як лідери двох країн зустрінуться між собою. Велика Британія та Євросоюз готують санкції проти Росії, які можуть бути введені, якщо очільник Кремля відмовиться взяти участь у тристоронніх переговорах з президентами США та України. Про це The Telegraph повідомив посадовець у британському уряді. Співрозмовник видання заявив, що Британія та ЄС готують нові санкції проти Росії, які можуть бути введені, якщо Путін відмовиться взяти участь у переговорах із Зеленським і Трампом. Якщо Путін буде зволікати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним приводом для введення санкцій, сказав він. Також співрозмовники в британському уряді зазначили, що Путін погодився зустрітись з Трампом на Алясці лише після того, як президент США ввів санкції проти Індії за продовження купівлі російської нафти. Раніше президент Європейської ради Антоніу Кошта назвав головним пріоритетом для Євросоюзу у процесі перемовин про мир в Україні припинення вогню з боку Росії. Інакше ЄС посилить санкційний тиск. Білий дім офіційно приєднався до Tik Tok – соціальної мережі, яку президент США Дональд Трамп періодично намагається заборонити. Останнього разу в липні він погрожував заблокувати Tik Tok у США, якщо Китай не погодиться продати сервіс якійсь з американських компаній. Втім, настрої у Білому домі, як це часто стало при Трампі, змінилися. Перший допис офіційного акаунта містить кадри з виступів Трампа під трек Кендріка Ламара. Відео стилізоване під популярний тренд Tik Tok, що відсилає до фільму «Крід» з Майклом Джорданом. Як пише американське технологічне видання Engadget, адміністрація Трампа зараз переконана, що саме Tik Tok допоміг йому здобути перемогу на виборах 2024 року, дозволивши напряму звернутися до молодих виборців.
Його передвиборчий аккаунт тоді зібрав понад 15 мільйонів підписників. Послання президента Трампа домінувало в Tik Tok під час кампанії, і ми плануємо розвивати цей успіх, спілкуючись так, як не робила жодна адміністрація до нас, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. У свою першу каденцію Трамп підписав указ, що блокував угоди з китайською компанією ByteDance, власником Tik Tok. У документі йшлося, що застосунок може дати китайській комуністичній партії доступ до особистих даних американців, відстежувати співробітників уряду та вести корпоративне шпигунство. Втім, повернувшись до Білого дому на початку цього року, Трамп зупинив виконання заборони, декілька разів відкладаючи її, щоб дати ByteDance час для продажу американському бізнесу. Президент США навіть заявляв, що дуже багата група готова купити Tik Tok, але імена потенційних інвесторів досі не розкривалися. Запустивши власний аккаунт в Tik Tok, Білий дім символізує: Tik Tok стане ключовим каналом комунікації адміністрації, навіть попри нерозв'язані питання щодо його власності та безпеки. Відомо, що Tik Tok – це популярна соціальна мережа для створення і перегляду коротких відео, яку розробила китайська компанія ByteDance. Додаток став глобальним феноменом, особливо серед молоді, завдяки алгоритмам рекомендацій, які швидко підбирають відео під інтереси користувачів. У США навколо Tik Tok виникла суперечка через питання національної безпеки. Уряд і спецслужби висловлювали побоювання, що дані американських користувачів можуть потрапити до китайського уряду, оскільки ByteDance базується в Китаї. На мою думку, цей факт можна сприймати як зближення позицій США та Китаю в контексті їхніх триваючих торгових та можливих геополітичних перемовин, в тому числі щодо врегулювання російсько-української війни. І про це далі. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що США задоволені поточним митним режимом з Китаєм. Його слова цитує агенція Bloomberg. У відповідь на запитання журналістів щодо того, коли можна очікувати прогресу в переговорах між Вашингтоном і Пекіном, а також чи потрібна США торгівельна угода з огляду на ситуацію з митами, Бессент заявив, що США дуже задоволені ситуацією з Китаєм. Я думаю, що зараз статус-кво працює досить добре. Китай є найбільшим джерелом доходів від мит, тому якщо щось працює, не варто ламати, сказав він. Також міністр фінансів США наголосив, що його країна провела дуже хороші переговори з Китаєм. Я думаю, що ми знову зустрінемося з ними до листопада, додав він. Адміністрація Трампа останнім часом загалом пом'якшила конфронтаційний тон у відносинах з Пекіном, щоб домогтися зустрічі з Сі Цзіньпіном та укладання торгової угоди між Китаєм і США. 5 серпня Трамп заявляв, що його країна близька до укладання торгівельної угоди з Китаєм і що він зустрінеться зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном до кінця року, якщо угода буде досягнута.
12 серпня Трамп продовжив тарифне перемир'я з Китаєм ще на 90 днів, створивши умови для ширших переговорів між двома найбільшими економіками світу. З попередніх висновків польської прокуратури випливає, що вночі з вівторка на середу на кукурудзяне поле у Люблінському воєводстві Польщі впав військовий безпілотник. Про це повідомляє польське радіо RMF FM. Команда з 5 прокурорів та експертів з різних галузей обстежила кукурудзяне поле, шукаючи металеві та пластикові уламки, залишки того, що впало і вибухнуло в селі Осини. Попередні висновки вказують на те, що на поле впав військовий безпілотник, повідомив окружний прокурор Любліна Гжегош Трусевич. Джерело видання у Міністерстві оборони Польщі повідомило, що там впав військовий безпілотник без бойової частини, швидше за все так званий дрон-приманка, що містить лише невелику кількість вибухівки. Мета таких безпілотників – зачепити системи протиповітряної оборони і відвернути їхню увагу від суто бойових безпілотників. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш озвучив три найімовірніші гіпотези щодо нічного вибуху в Люблінському воєводстві. Перша – російський безпілотник, друга – безпілотник для контрабанди і третє – акт саботажу на території Польщі. Пізніше Владислав Косіняк-Камиш підтвердив, що об'єкт, який впав у ніч на 20 серпня на кукурудзяне поле в Люблінському воєводстві, був російським безпілотником. Про це він сказав на прес-конференції у середу. Його цитує польське видання «Онет». Косіняк-Камиш заявив, що порушення польського повітряного простору є черговою російською провокацією. Він наголосив, що це сталося у вирішальний момент під час посилення зусиль щодо досягнення припинення вогню або навіть припинення війни в Україні. Керівник окружної прокуратури в Любліні Гжегош Трусевич у четвер, 21 серпня, повідомив нову інформацію щодо безпілотного літального апарату, який напередодні впав в селі Осини. Його цитує польське радіо RMF-24. За словами Трусевича, існує висока ймовірність, що безпілотний літальний апарат прилетів з Білорусі. МЗС Польщі передало посольству США ноту протесту у зв'язку з падінням російського дрона у ніч проти середи в Люблінському воєводстві. Про це оголосила прес-служба польського МЗС. Варшава висловила Росії рішучий протест і наголосила, що інцидент є порушенням зобов'язань Росії щодо поваги суверенітету Польщі. Польське зовнішньополітичне відомство зажадало від Росії негайних пояснень інциденту та закликало припинити будь-які ворожі та провокаційні дії проти Польщі. Недружні дії Росії щодо Польщі здійснюються паралельно з воєнною агресією проти України, яка спричинила сотні тисяч жертв і є грубим порушенням міжнародного права та фундаментальних гуманітарних принципів, підсумували в польському МЗС. Польська влада вважає, що повітряний простір країни з дуже високою ймовірністю порушив російський дрон «Гербера» з китайським двигуном.
Однією з версій, яку розглядають слідчі, є те, що дрон міг врізатися в сусідні лінії електропередач. І які б результати розслідування польських слідчих не були б, які б пояснення не надійшли з Росії, я особисто не сумніваюся, що це була свідома російська провокація, щоб перевірити реакцію польської влади та їхніх союзників по НАТО. А їхня реакція поки що лише на словах. Президент США Дональд Трамп у понеділок зателефонував угорському прем'єр-міністру Віктору Орбану після переговорів у Білому домі, щоб спитати, чому він блокує переговори України про вступ до Європейського Союзу. Про це дізналося агентство Bloomberg. Розмова Трампа з Орбаном стала результатом дискусій між президентом США і групою європейських лідерів, які зібралися у цей день у Білому домі, щоб обговорити шляхи припинення війни Росії проти України. За словами джерел Bloomberg, в якийсь момент європейські лідери попросили Дональда Трампа скористатися своїм впливом на Орбана, щоб змусити його відмовитися від протидії вступу України до ЄС. Дзвінок угорському прем'єру відбувся після додаткової незапланованої зустрічі лідерів ЄС в овальному кабінеті, стверджує агентство. Його джерела додали, що під час розмови з Трампом Орбан також висловив зацікавленість у прийнятті переговорів між Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським у Будапешті. Сам Орбан публічно не говорив про розмову з президентом США, але раніше у вівторок виступив проти пов'язування членства України в ЄС з питанням гарантій безпеки для неї. І перші результати від дзвінка Трампа Орбану не забарилися. Віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка у четвер повідомив про свою першу телефонну розмову з угорським колегою, міністром у справах ЄС Яношем Бокою. В своєму дописі у соцмережі X Тарас Качка написав, що під час першого дзвінка угорському міністру представився у новій ролі віце-прем'єр-міністра та про домовленість тісної координації та планування особистої зустрічі якомога швидше. Також Качка підтвердив угорському колезі прихильність України до реформ на шляху до ЄС. Незважаючи на загарбницьку війну Росії проти України, Європейський Союз продовжує імпортувати скраплений природний газ з Росії. Це випливає з даних статистичного агентства ЄС Євростат, які наводить німецьке видання «Шпігель». У першій половині 2025 року ЄС імпортував з Росії скраплений природний газ на суму приблизно 4,5 мільярда євро. Це на 29% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом за перші 6 місяців цього року було імпортовано скрапленого газу на суму близько 27 мільярдів євро. Більша частина цієї суми, приблизно 13,7 мільярда євро, припала на Сполучені Штати. За даними Єврокомісії, США вже були найбільшим постачальником скрапленого газу до ЄС минулого року. На них припадало майже 45% від загального обсягу імпорту.
На відміну від викопних видів палива, таких як нафта і вугілля, ЄС ще не запровадив газових санкцій через залежність. Газ продовжує надходити до ЄС у вигляді скрапленого природного газу через трубопровід «Турецький потік». За даними Єврокомісії, у 2024 році поставки газу з Росії становили майже 19% всього імпорту. За даними статистичного агентства ЄС «Євростат», минулого року з Росії було імпортовано природного та переробленого газу на суму 15,6 мільярда євро. Для порівняння, з США надійшло газу на суму 19,1 мільярда євро. Відомо, що Єврокомісія презентувала дорожню карту повного припинення імпорту російського газу до кінця 2027 року, а також мінімізації імпорту російської нафти. Угорщина та Словаччина виступають проти. За даними ЗМІ, певні застереження мають також Франція і Бельгія, два найбільших покупці скрапленого природного газу з Росії. На цьому буду завершувати огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент ТВ» в соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України, шановні глядачі! Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.